Господи Iсусе Христе, Сину Божий, спаси i помилуй i охорони раба Твого, Твоєю благодаттю. Господи Iсусе Христе, Боже наш, покрий нас, рабiв Твоїх, вiд злоби супротивника нашого, бо сила його мiцна, єство ж наше пристрасне, i сила наша немiчна, але Ти, о Милосердний, збережи нас вiд збурення думок i потопу пристрастей. Господи, Найсолодший Iсусе, помилуй i спаси рабiв Твоїх, рiдних моїх, i всiх родичiв, друзiв, знайомих, сусiдiв, вчителiв, благодiйникiв, усiх, хто любить i ненавидить нас, i кожну душу, що найбiльше Твоєї допомоги потребує. Тих, хто нас ненавидить i кривдить, прости, Господи, Чоловiколюбче, доброчинцям нашим добро вчини, братам i родичам нашим даруй, чого вони просять, для спасiння i життя вiчного. На немiчних споглянь i зцiлення їм подай, покермуй тими, що на морі, подорожнім будь супутником, усiм правдивим християнам допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам i милує нас, відпущення гріхів даруй, тих, що заповіли нам, недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів i сестер наших, упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших, поневолених, i визволи їх від усякої небезпеки. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять i добро чинять у святих Твоїх церквах, i за вбогих пам'ятають, i дай їм, чого вони просять для спасiння i життя вiчне. Пом'яни, Господи, i нас, смиренних, грішних i недостойних рабiв Твоїх, i просвіти наш розум світлом розуму Твого, i провадь нас по стежках заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці i Вседіви Марії, i всiх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.